Друзі, привіт! Знову малюємо осінь. Живемо в темі сьогоднішнього дня. Починаємо з великого пензлика щетинка, біла фарба і замальовуємо наш аркуш. Вибираємо осінні кольори. Не жовті, а лише й червоні, обов'язково треба додати зелених, або можна поєднати навіть з блакитним якимось і тоді додати жовтих. Ось у мене пішло, не знаю, що тут вийде. Таке і червоне, і жовте, вірніше синє, зелене. Вимиваю пензлик, мочаю білу фарбу і будемо його розтягувати. Наш фон теж так по діагоналі. Хотіла по вертикалі, але пішло по діагоналі. Ось такий він вийшов. Дуже гарно я нанесла фарбу, і вона дуже гарно тягнеться. Багато фарби, вона коли ріденька. Ну, тут не, не багато, я сюди візьму навіть таку синеньку, для того, щоб трішки затемнити. У мене, бачите, як градієнт вийшов такий від темного, від світлого до темного. В принципі, бажано, щоб зараз трішки фон підсох. Ну, в моєму випадку так точно. Але почнемо вмальовувати наших героїв. Можна взяти плоску, да, синтетику, більшу або меншу. Четвірочка і шестірочка. В мене аркуш не дуже великий, не знаю його розміри, тому я візьму трішки менший. І е, білою фарбою нанесемо героїв першу їхню частину. У нас буде отут такий великий гарбуз. Да? От так ми його намалюємо. Намалюємо такий гарбуз, дольки гарбуза, да? Тут буде такий самий великий. Я його виділю. Ми основну дольку бачимо найбільше, потім бачимо менше, і вже крайня виглядає у нас зовсім трішки. Бачите, як вушка слоника можна. Такі. Це буде маленька, оце буде тут друга, її буде менше видно, і найбільше буде видно цієї основної.
Це один у нас герой. Він буде не сам, у нього буде товариш, який на нього ось сюди всівся. Він буде меншеньким, от таким гарбузиком. Отак. Ось такий ще один гарбузик. У цих гарбузиків будуть хвостики, обов'язково такі чубчики, да? Цього буде теж чубчики. У них буде такі завитушки, гарбузиння називається. О, от так. Ви бачите, що фарба он так змішується, коли я білою наносила, малювала деталі, але вона змінювала колір, тому що фарба ще мен, ну, фон не висох, тому і бажано, щоб він висох. Але дуже не терпиться і хочеться малювати. Тому ми беремо, нам треба кольори гарбуза. У мене немає помаранчевого, бачите, сьогодні. Спробуємо його створити. І створювати будемо його, певно, прямо уже на малюнку. Тому я беру ось червоний, у мене є охровий і жовтий, і будуть вони у мене тут, прямо на малюнку, об'єднуватись в яскравий осінній колір. Так? Але нам треба буде малювати таким чином, щоб від, ну, відтінились. Дольки гарбуза було видно. Да? Тому серединка дольок світліша. Сюди я додаю більше жовтого, а на край уже контури я буду додавати більше червоненького. І далі додаємо також, уже візьму охровий і червоний, зроблю таку полосочку цим охровим і червоним, да? Це відділила наступну дольку.
З цього боку, може, дуже на нього світить сонечко, і тому ця сторона буде більш сонячна, а червоний, такий помаранчевий, де вже стане, ми вже можемо сюди додати. А ця сторона буде більш темніша. І є у нас ще один гарбузик. Пробуємо його десь таким же чином, або таким же кольором. Ось намалювати. Так. Гарбузик є, ми мочаємо охровий колір і коричневий, наприклад, і намалюємо. Ось у нас є такий у гарбуза така досить гарна, красива є шляпка, ручка, хвостик. Хвостик. Ось ми його посадили. Да? І вже коли взяти коричневий і, наприклад, зелений, або світлий, або темний, який хочеться, то можна намалювати оцю таке гарбузиння. От. Угу. Що можна ще зробити? Можна якимсь кольором червоно-зеленим додати сюди на фон. Хочеться мені таких якихось кулечок. Тут підмалюємо. Мені б хотілося якоїсь яскравості додати, але чогось у мене не виходить він. Але можна, о, уже коли підсохло, вже, бачите, жовтий колір зовсім по-іншому лягає, він вже є яскравим. І на підсохше можна додати йому такої яскравості.
сонячності, оживити трішки цей гарбузик все-таки. Угу. І потім і білих бліків додати, на хвостик додати. Сюди ще хочеться мені додати і жовтих кульок. Такий ми його якимсь зробимо. Будь-які кольори тут можна додати, які вам хочеться, якщо вам цього знову ж таки хочеться, да? Бо це можна робити, можна не робити. Сюди більш темного додам, наче тінь. Сюди в бік пішов. А в цей бік уже більш світлого може бути. А тоненьким набагато краще у нас вимальовується гарбузинячко. І пропоную вам, якщо ви цього захочете, можна оживити цих гарбузиків. Як це зробити? А намалювати одне очко, наприклад, намалювати друге очко, намалювати йому носик, намалювати йому посмішку. Тут очки. І зробити такого веселого гарбуза.
Щоб було зовсім по-іншому виглядати. Яскравіше. Губки у нас теж є, можна додати ще одного відтінку яскраво червоного. Ось так. Все. Губки, ротик намалювали, можна язичок виділити. Ну, такий мені гарбузик подобається більше, да? Ось такі гарбузики у нас вийшли. Мені здається, дуже, дуже прикольні все ж таки. А як вам? Діліться своїми враженнями, висилайте свої роботи. Все є в описі, підписуйтесь на канал і до нових творчих зустрічей!